Наші люди неймовірно інфантильні. Коли ставлять галочку на виборах, то послуговуються не знанням і розумом, а емоціями. Шановний пане, а чому ви вважаєте, що інші народи голосують інакше? Подивіться лише на останні вибори у наших сусідів. Кого обрали наші сусіди словаки? Російське лайно. Російське лайно зараз буде керувати в їхній Верховній Раді Словаччини. То вони чим думали, коли голосували? Подивімось вибори, які результати виборів в Польщі. За кого поляки проголосували? Знову за соціалістичне лайно, знову за друзів Російської Федерації. І це в час війни. В час, коли в Україні триває війна, і на кордоні з Польщею, Польща має великий кордон з Російською Федерацією, де Калінінградська область, де Білорусь, і поляки голосують за російські проекти, поляки голосують за соціалістів, поляки голосують за проросійські сили. То чому ви так виражаєтесь про наших українських виборців? Наші українські виборці є нічим не гірші, ніж виборці Польщі, Словаччини, Німеччини, Америки і інших держав. Такі самі, як і вони. Звичайно, що це є недобре, звичайно, що ми маємо бути найкращі, звичайно, що нашим ідеалом в майбутньому є вироблення такого механізму державного, щоб виборці завжди обирали найкращих з найкращих, а не всякі проросійське лайно. І, звичайно, що ми до того будемо йти, звичайно, що ми з вами для того і спілкуємося зараз в інтернеті, щоб згуртуватись, щоб об'єднати однодумців, щоб ми з вами створили наше величне майбутнє українського народу, яке, звичайно, що повинно бути утверджене легальним законодавчим шляхом через політичні вибори, політична партія, перемога політичної партії на майбутніх виборах парламентських і зміна отої всієї системи легальним законодавчим шляхом. Тож гуртуємось, єднаємось і перемагаємо, і шануємо наших людей. Наші люди не є найгірші. Наші люди, мало того, є кращі, ніж в Польщі, ніж в Словаччині, ніж в Німеччині і ніж в Америці. Повірте мені на слово.